Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Замовити індивідуальні номерні знаки зараз неможливо. Підприємство-виробник переїжджає у безпечний регіон. Ні авітамінозу на центральному ринку Полтави подешевшали овочі та фрукти. Оцінки тільки онлайн. Полтавські школи повністю відмовилися від паперових щоденників. А тепер про це та інше більш докладно. Замовлення індивідуальних номерних знаків в Україні зараз недоступне. Це пов'язано із тим, що підприємство, де їх виготовляли, переїжджає в інше місто. Коли відновлять послугу та чи повернуть кошти тим, хто вже оплатив замовлення, розкажуть наші кореспонденти.
Індивідуальні номерні знаки тимчасово недоступні. Послугу їх замовлення в сервісному центрі МВС призупинили. Пов'язано це із погіршенням воєнної безпеки у місці розташування виробника. З 23 лютого нові заявки на виготовлення таких номерів вже не приймаються. Про відновлення послуги мають повідомити на офіційних ресурсах сервісного центру.
Виготовлення цих номерних знаків здійснювала за відповідно укладеним договіром з головним сервісним центром одне підприємство, яке наразі буде релокуватися з міста Харків. І ті автовласники, які замовили індивідуальний номерний знак і встигли його проплатити до середини лютого, вони ще попали в замовлення і, відповідно, завод виготовить їм ці номерні знаки. Інші люди, які зробили це пізніше, отримають свої кошти назад.
Торкнулися зміни і послуги зберігання державних номерних знаків. Вона платна. І якщо людина не продовжувала цей термін, то такі номери знищують. Виняток зробили лише для військовослужбовців, каже Ірина Пархоменко.
Враховуючи ту ситуацію, що багато людей, в тому числі і власників транспортних засобів, зараз мобілізовані і служать в Збройних силах України, то ми просимо родичів таких людей звернутися до сервісного центру і повідомити про таку обставину, і тоді вирішення питання щодо знищення такого номерного знаку буде вирішуватися в індивідуальному порядку.
Одна доба зберігання державних номерних знаків коштує 10 гривень 80 копійок. Зазвичай нею користуються автовласники, які продали свій транспорт і хочуть перезакріпити номер на інше авто, говорить адміністратор сервісного центру Валентин Радченко.
Проміжок часу, який номер буде зберігатися, визначається безпосередньо власником номерного знака. Ну, відповідно ж і проплати, наскільки він вирішив залишити це на зберігання, також ж наскільки проплачує, за скільки діб. За необхідності, за бажанням можна продовжити термін зберігання.
Від початку року послугою платного зберігання номерних знаків у сервісному центрі в Полтавській області скористалися майже 500 автомобілістів.
Сьогодні у селищі Червоний Шлях по вулиці П'ята лінія горів гараж. Сигнал про загоряння рятувальникам надійшов від господарів 28 лютого о 12:14. Травмованих та загиблих немає, повідомила речниця ДСНС області Світлана Рибалко.
Всього залучалося на гасіння 16 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Існувала реальна загроза перекидання вогню із гаража на житловий будинок. Будинок вдалося врятувати від вогню. Локалізовано пожежу о 13 годині 21 хвилину, ліквідовано о 13:32. Причина пожежі встановлюється.
15 років тюрми отримали ще двоє бойовиків, які воювали проти сил оборони на Східному та Південному фронтах. Одного українські захисники взяли у полон під Роботиним, другого – у районі Мар'їнки. Про це розповіла речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. За даними слідства, бойовики – мешканці Краматорська та Криму.
Один із них відбував покарання у виправній колонії і в серпні 2023 року добровільно вступив до лав «Шторму З» для отримання амністії. Був призначений на посаду оператора БПЛА і воював проти українських захисників на Запорізькому напрямку. Інший фігурант добровільно вступив до 110-ї мотострілкової бригади Південного військового округу РФ влітку 2023 року. Був призначений на посаду стрільця та здійснював штурмові дії у складі окупаційних військ поблизу Іловайська та Мар'їнки Донецької області. Суд визнав обох фігурантів винними за частиною 2 статті 111 «Державна зрада» та частиною 7 статті 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність».
У Полтаві подешевшали овочі та фрукти. Містяни говорять, весна ось-ось, тому час поповнювати вітамінний запас. Що найбільше зараз купують і які ціни – у сюжеті.
День до весни, а отже режим поповнення організму вітамінами активовано. Полтавці констатують, із закінченням зими помітили повільне зниження цін на фрукти та овочі.
Я замітила, що знизилися, недорогі. Ціна дуже гарна цієї дівчинки, да. По 25 гривень яблука дуже смачні. Семеренка, наші справжні яблука, українські.
Ось на прилавку із зеленню помічаємо кріп та цибулю. Вони фаворити весни, адже полтавці купують їх на окрошку, говорить продавчиня Поліна.
Укроп петрушечка 100 грам 30 гривень, цибулька 100 грам 25 гривень, руколка 100 грам 50 гривень, кінза 45 гривень, щавель 70 гривень 100 грам.
Ціни на зелень коливаються від 25 гривень за 100 грам і до 70. Купує салат не для себе, а для сусідів полтавка Ніна Миколаївна. Говорить, ціна на нього знизилася буквально на 5 гривень. Коштував 30, став 25.
Як на мою пенсію, то на все, то для мене все дороге. <laughs> Це я по просьбі своїх сусідів беру. От, і вони їдять просто так його, без <laughs> приготування.
А ось на іншій точці широкий асортимент усього. Від овочів, наприклад, помідори 150 гривень за кілограм, до цитрусових, таких як мандарини по 75 гривень.
І помідори, і огурці, і молода капуста. Ну, на картошку ще ціна держиться, ну, стару. А цибулька вже трошки дешевіше. Ну, якщо молода капуста стоїла 130, вона зараз 95 стоїть. Огурці, ну, це зараз уже наші харківські пішли, то трошки дешевше. 180 це Умань. І наш харківський огурчик, він стоїть 250, а цей 180, а турецький стоїть 90 гривень.
Помітно знизилися ціни й на яблука, говорять продавці.
Яблуки подешевіли. Яблуки були 35-40, зараз 25-30 гривень. Це і Фуджі, є, і Чемпіон, яблука груша. Дивіться, такі Семеренко, все яблучко є.
А ось любителям зовсім літньої ягоди доведеться добре витратитись. Полуниця коштує 400 гривень за кілограм, виноград – 350.
У ліцеї номер 17 «Інтелект» сьогодні влаштували благодійний ярмарок. Там збирали кошти на дрон для військових. Відвідувачі могли купити як смаколики, так і різні сувеніри. Подробиці дивіться у сюжеті.
Кекси, випічка, м'які іграшки, прикраси і навіть бойові трофеї. Полтавський ліцей номер 17 «Інтелект» на благодійному ярмарку збирає гроші на Збройні сили України. Ідея його проведення – ініціатива учнівського парламенту.
Вони його проводять уже не вперше. В цьому навчальному році це вже третій ярмарок. Ми маємо за мету зібрати на дрон, це Mavic 3T з тепловізором, для однієї із військових частин. Вартість цього дрону десь в районі, ну, не менше як 200 тисяч.
На благодійному ярмарку і лотерея. Її унікальний лот – картина учнів 8 класу. Наразі школярі збирають 100 ставок. Ціна участі – 100 гривень. Кожен з учасників отримує свій номерок. А переможця оголосять 3 березня, оберуть рандомно.
Цю картину ми намалювали для того, щоб продати її на аукціоні. Тут зображені Карпатські гори, бо ми їздили на осінніх канікулах в Карпати і надихнулися цією аурою Карпатських гір. Ми зараз проводимо лотерею, де один номер коштує 100 гривень. Ми вже досягли відмітки в 10 тисяч гривень. Наша ціль – 15 тисяч гривень.
Ми навчилися малювати, дехто відкрив для себе нові горизонти малювання, можливо, комусь сподобалося. Разом з Андрієм Гілем ми намалювали цю картину, відкрили для себе нові предмети малювання, малювали ручками, малювали пальцями, малювали різними предметами для малювання.
Також мандаринами малювали.
В центрі уваги відвідувачів ярмарку продаж бойових трофеїв, хоч і бойових, та цілком безпечних.
Всі продавали там якусь їжу, іграшки, але ми вирішили, що це дуже банально, і продавали, ну, ось, наприклад, гільзи Т-45, отакі також великі гільзи. Тобто, і збираємо кошти на те, щоб допомагати нашій армії.
Це ракетна установка, це макет, він зроблений, відкривається, але оця частина від справжнього. Ми його також продаємо, але для колекціонерів.
Полтавка Юлія, мати учня ліцея, не втрималася. Каже, порадилися і вирішили купити щось військове.
Мінометну мину купили, син вибрав. Ми завжди приймаємо участь.
Долучаються до ярмарку не тільки учні, а й батьки. Вони продають смаколики і прикраси для волосся.
Ми вирішили долучитися, допомогти нашим діткам в прагненні допомагати нашим хлопцям. Всі батьки дуже там приготувалися, наготували, і ми от з мамою вирішили продавати, тому що дітвора маленька.
Станом на 16 годину 28 лютого на благодійному ярмарку зібрали 80 тисяч гривень. Проте підрахунок ще триває.
Тепер сторінку із поганою оцінкою школяру вирвати не вдасться. Полтавські школи, ліцеї та гімназії повністю перейшли на електронні щоденники та журнали, відмовившись від використання паперових аналогів. Які особливості має електронний щоденник, чи зручно з ним учням та їхнім батькам, дізнавалася наша знімальна група.
За даними міського департаменту освіти і науки, 100% шкіл Полтави перейшли із паперових щоденників та журналів на електронні. Серед тих, хто запровадив у своєму закладі електронний формат, школа номер 26. Працюють на базі цифрової платформи, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Тетяна Півень.
Ця платформа є зручною, тому що вона підв'язана до єдиної такої електронної бази, яка називається «Курс школи», і тому всі відомості про учнів, вчителі, вони всі автоматично підтягуються до цього журналу, формуються списки класів, якщо діти прибувають, додаються тощо.
Перейшли на електронні щоденники та журнали у 26-й школі ще у 2021 році. Причиною тому став карантин, розповідає Тетяна Півень. Додає, що першопроходцями стали п'ятикласники, а вже з 2022 року перейшли й інші.
Ми в такому пілотному режимі п'яті класи спробували перевести на електронний формат цього журналу і паралельно вели ще і паперові журнали, але намагалися зрозуміти, це зручно чи ні.
І прийшли до висновку, що так, це зручно, і вже на наступний рік усі класи були переведені на електронний щоденник, на електронний журнал на платформі «Нові знання».
Сервіс, на якому розміщений електронний щоденник, має вигляд звичайного сайту, який надає доступ до різних сторінок. Вони містять дані про учнів, розклад уроків, списки відвідування та домашні завдання, розповідає учениця 11 класу Катерина Чечотка. Додає, для неї електронний варіант має більше плюсів, ніж паперовий.
Особисто мені надзвичайно зручно, по-перше, я маю можливість подивитися розклад, і я маю доступ до нього майже кожен момент, коли в мене є телефон з собою. А також надзвичайно зручно подивитися свої оцінки і домашнє завдання продивитися. Якщо я пропустила школу, наприклад, я хворіла чи щось таке, в мене є можливість подивитися.
Ще одним із плюсів електронного щоденника є його мобільність та відсутність фізичного вигляду, розповідає одинадцятикласниця Ярослава Плахотнюк.
Я спочатку дуже зраділа, тому що не потрібно носити паперовий щоденник. Він займає, не скажу, що дуже багато місця, але також він впливає на вагу мого ранця, тож я зраділа. Все зручно в телефоні, можна в будь-який момент зайти, подивитися свої оцінки і розклад, в якому кабінеті проходить урок і домашні завдання.
Але в електронного щоденника є і мінуси, говорять школярки. Один з них – це нестабільність. Через перенавантаження сайту школярі та батьки періодично не можуть зайти до щоденника та побачити оцінки.
По-перше, через те, що величезна кількість, напевно, людей заходить в онлайн-щоденник в конкретний в один момент часу, то надзвичайно висить, і в певні моменти, навіть якщо дуже хочеться зайти, то <laughs> не заходить, на жаль. Тобто це один з мінусів. І інший мінус, що там нема можливості записувати свої домашні завдання.
Для батьків електронний щоденник став можливістю відстежувати успіх своїх дітей у навчанні оперативно і своєчасно. Тепер цілодобово в режимі онлайн можна бачити інформацію про присутність дитини на навчанні, рівень її успішності, коментарі та поради вчителів. Але коли відсутній інтернет, то батьки так само, як і вчителі та діти, не можуть подивитися ні зміни у розкладі, нічого іншого, говорять полтавські батьки школярів.
Наша школа почала користуватися електронними щоденниками. Дуже зручно. Ти можеш відстежувати і домашні завдання, які вчителі здали. Паралельно ти бачиш всі оцінки, тобто протягом року не треба ніяких виписок просити у вчителів, да, чи дитина дала щоденник, чи не дала. Все доступно, все доволі прозоро.
Завжди знаю домашнє завдання, завжди знаю оцінки своєї дитини і взагалі це чудово.
Ну, якщо відсутність інтернету, я не можу зайти і подивитися, яке було задане завдання, або як у нас було, да, світла не було, якісь такі колапси, то я не можу глянути, яке було задане завдання.
Паперовий я відкрила, глянула, книжку відкрили, прочитали.
Зараз у школі номер 26 паперовими журналами користуються тільки в 11 класі. Така необхідність пов'язана із безпекою, необхідністю та збереження інформації про учнів, говорить Тетяна Півень.
Ми паперові журнали залишили паралельно як тільки для 11 класу. Ми вирішили поки що зберегти в 11 класі. В минулому році були основні проблеми, коли був блекаут, відключали світло і не завжди можна було зробити своєчасно записи. Ну і для того, щоб це все-таки випускники і зберегти цю інформацію, вирішили себе підстрахувати.
Нагадаємо, що доступ до електронного журналу мають тільки працівники освіти, а до електронного щоденника – діти та батьки. Для здійснення входу до електронного щоденника слід мати спеціальний логін. Це потрібно для збереження конфіденційної інформації про учня.
Майже 3000 екскурсій провели у музеях Полтави у минулому році. У беззаперечних лідерах за кількістю відвідувачів літературно-меморіальний музей Івана Котляревського. Які іще заклади потрапили у п'ятірку найбільш відвідуваних, дивіться у сюжеті.
Мирного і благоденственного вам пребывання, добродійко Горпина. Так ви оце приїхали до Полтави?
Це частина театралізованої екскурсії. Її для відвідувачів влаштували у музеї садибі творця літературної української мови Івана Котляревського. Із реплік акторів присутні дізнаються про особливості мови та звичаїв за часів письменника, каже провідний науковий співробітник Євгенія Стороха. Вона грає роль сусідки Котляревського Тетяни Скоробогачихи.
Наша театралізована мініатюра народилась на ґрунті безсмертної Наталки Полтавки. Адже там дуже багато сторінок присвячено історії, життю Полтави, буденності полтавської. І ми подумали, а чому б нам не вихопити з початку 19 століття двох тіточок гомінких, і не, щоб вони не розказали відвідувачам про те, що відбувалося в Полтаві.
Саме літературно-меморіальний музей Івана Котляревського, до якого входить і садиба письменника, став найбільш відвідуваним в громаді за минулий рік. Сюди завітало майже 28 тисяч охочих. У різних форматах вдалося провести більше тисячі екскурсій, розповіла завідувачка філією Марина Голубнича.
Наш музей завжди цікавили люди. І з кожним відвідувачем ми комунікували після екскурсії оглядової, звичайної, що б ви хотіли, як би ви хотіли. І почали люди поради давати, що хотілося б зануритися в атмосферу не тільки ландшафтну і експозиційну, але ще й почути оте справжнє полтавське слово часів Івана Петровича Котляревського. Так народилися наші театральні перші екскурсії.
Окрім літературно-меморіального музею Котляревського, до п'ятірки найпопулярніших також увійшли поле Полтавської битви, музей Панаса Мирного, літературно-меморіальний музей Володимира Короленка та художній музей імені Миколи Ярошенка. Щоправда, опитані нами полтавці зізналися, у музеях були давно, але хотіли б відновити цю традицію.
Це було, напевно, років 6 назад. І ходили в краєзнавчий музей, нам дуже було цікаво.
В краєзнавчому музеї були недавно, ще до війни до нас приїжджали гості зі Львова, наші партнери. Музей Полтавської битви ми їм також показували. Це от такі два музеї. Для мене в Полтаві самі-самі найкращі.
Була до початку війни, звісно, до мене приїжджали гості, і я возила їх в музей Полтавської битви.
В музей Короленка давно не була, але хочеться сходити. І як приїде дочка з Києва з онуком, обов'язково сходимо.
Усього за минулий рік у музеях Полтавської громади провели 2828 екскурсій.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.